Париж – місто мрій, кохання та стилів. І як же мені хочеться згадати нашу славетну українку. Ось тут, в Реймському соборі, в тисяча п'ятдесят першому році, дев'ятнадцятого травня на Троїцю, Анна Ярославівна Київська вступила в шлюб з королем Франції Генрихом Першим. Анна Ярославівна була найосвіченіша жінка свого часу. Підписувала документи та була правою рукою свого чоловіка. Папа Микола Другий не скупився на похвалу Анни Ярославівні, дуже хвалив її батькові. У місті Санліс, яке розташоване неподалік від Парижу, вона заснувала аббатство святого Венсена. Там і стоїть її пам'ятник. В шлюбі Анна Ярославівна мала трьох дітей: Філіпа, який став наступником свого батька, Робера, який загинув у юнацтві, та великого Гюга. У тисяча шістдесятому році після смерті Генріха Першого Анна стає регентом Франції. Останній документ за її підписом кирилицею Анна Регіна датована тисяча сімдесят п'ятим роком. Місце поховання невідоме. Анна Ярославівна, крім вправного правління Францією, привнесла багато нового в європейське життя французів. При її правлінні стали користуватися віделкою з трьома зубцями. З її легкої руки французи змінили погляд на прийняття ванн та гігієни. Вона привезла Біблію, на якій потім коронувалися усі королі Франції. Щороку у травні місяці відбуваються дні Анни Київської за участю муніципальної влади української громади та посольства України. Ось такі вони наші українці.